Вже втретє на Коломийщині розпочала роботу резиденція Святого Миколая у Грушеві.
Вітаємо, вітаємо, вітаємо.
З кожним роком резиденція користується великим попитом серед коломиян та гостей міста.
Святий Миколай – це є віра і це є казка. Ну як можна забрати від дітей казку? Тому третій рік поспіль резиденція відкриває свої двері і все більшою популярністю вона користується в наших діток. Я пам'ятаю, як перший рік перша група до нас заїхала з Херсону. Автобус з Херсону заїхав. Цього року ми постаралися ще краще, ще розширити. Тобто іде таке органічне розширення садиби Святого Миколая.
Жодної копійки з місцевого бюджету на резиденцію не потрачено.
У нас цього року є Заболотів, є Снятин, є Крихівці, є Івано-Франківськ, є Тернопіль. Дуже багато з навколишніх міст до нас приїжджають, не тільки з Коломийської громади.
Святий Миколай зазначив, що дітлахи цьогоріч не просять якихось подарунків, всі єдині у своїх бажаннях, щоб скоріше прийшла перемога.
Як не дивно, діти чомусь подорослішали і не питають дорожчі подарків чи більше подарків, більше про війну, про мир і так далі. І навіть у тих же подарках, коли я їм говорю, кажу, напевно, по ваших ділах буде вам дано, вони сприймають спокійно, без обід, ніхто там не, не, не ну, як раніше в дітей, перестає бути цікавими, і вони тікають геть.
Я хочу найбільше, щоб закінчилась війна.
Та не тільки діти звертаються до Святого Миколая.
Батьки мають можливість вернутися чуть-чуть в дитинство. І я говорю, що є нагода, не відкладайте, ставайте, сфотографуйтесь. Ми жартуємо, десь так хтось навіть з батьків каже, не то, що не було, щоб Миколая на колінах сісти взагалі. Ну, таке, жартую, кажу, ні-ні, хто не сідає, ніхто, поки не задумайте бажання. Є бажання. Між іншим, з тим бажанням вже троє приїхали і сказали, що збулося. Там одна взагалі заміж вийшла.
Цьогоріч, окрім розваг, дітвора має нагоду поласувати солодощами та напоями, а також задонатити на Збройні Сили України. Двері резиденції відкриті із дев'ятої години ранку. З Грушева Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».